У Вінницькій області почастішали випадки загибелі людей на водоймах. Рятувальники систематично нагадують правила безпеки. Та от громадяни продовжують ними нехтувати. Що робити, якщо потрапили в біду, фахівці Головного управління ДСНС у Вінницькій області показали під час навчання. Більше у сюжеті.
Теоретична частина, як врятувати потерпілого з-під криги, важлива, проте без практики ніяк. Саме тому під час навчань бійці служби порятунку продемонстрували основні способи надання допомоги людині, яка провалилася під кригу, для курсантів Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
В таку погоду, взагалі, що температури нестабільні, сьогодні мінусова температура, може бути через день плюсова, бажано взагалі не виходити на лід, тому що орієнтуватися так по його кольору або по його властивостях також неможливо. Взагалі на лід потрібно виходити, якщо його товщина досягнула не менше 10 сантиметрів. Тоді лід, можна сказати, безпечний для особи, яка виходить на цей лід. А так взагалі не бажано виходити при такій температурі навіть і при такому льодові не бажано виходити на кригу.
У свою чергу лікарі на практиці продемонстрували, як правильно та швидко потрібно надавати першу медичну допомогу людині, що стала жертвою власної безпечності, а також дали кваліфіковані поради, як уникнути взимку переохолодження та обморожень.
Лобну частину голови, другу ось під підборіддя, нахиляємося, запрокидуємо голову і дивимося на грудну клітину. На це нам дається 10 секунд. Якщо ж ми за ці 10 секунд почули там один вдих, два або три, це призводить до того, що ми маємо надавати штучне дихання 5 рятувальних вдохів за допомогою засобів індивідуального захисту.
Такі тренінги для рятувальників проводять декілька разів на рік, адже вони готують та загартовують майбутніх професіоналів. А також, враховуючи тимчасове потепління, що призводить до танення криги, рятувальники закликають громадян не виходити на водойми. Це надзвичайно небезпечно. Необдумана та необережна поведінка загрожує вашому життю і здоров'ю. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.